Створення військової адміністрації в Одесі – це більше політичне рішення, як ви бачите, чи це більше практичне рішення для захисту Одеси як міста? От на вашу думку.
На мою думку, це рішення із політичним духом. Ну, давайте будемо реалістами. Це можна було б, якби дійсно там ми говорили тільки в контексті виключно російського духу оборони, це варто було б зробити ще 3,5 роки тому. Чому це сталося саме тепер? Ну, напевно, це відповідь на запитання, що так, тут є дійсно явний політичний мотив. І ось ця вертикаль президентська, яка доповнюється органами місцевого самоврядування, це, певно, уже є результатом цієї, скажімо так, політично вмотивованого рішення.